Шалом, невтомні вільнодумці! Жменька каламбурів, афоризмів, роздумів для ваших творчих душ. Поїхали! Головно зраджуючий України. Зрадасист фантастіш. ЗРАДАлі БУДЕ... Більшість людства родом з безхребетщини. Бережи хребет душі своєї з молоду. Без принципченків роду нема переводу. І далі по списку. Зрадько, Хабарчук, Кидайло, Кидняк, безхребетний. Легіон, одним словом. На жаль. Ну і про освіту з культурою трохи. Міністерство культури. МІНІСТЕРСТВО НЕВІГЛАСТВА УКРАЇНИ. Даруйте за сумняк, але навіяне реальністю людської натури. Дякусечки всім за увагу, ряснесеньких благословень. Все буде світанок. Переможемо!